Країні.
А тепер до обстановки в українських містах. Окупанти атакували Кривий Ріг 11 вересня. По місту вдарили крилатими ракетами та дронами. Звуки вибухів чули жителі всіх районів. Про це повідомили Повітряні сили України. Силам ППО вдалося знищити 11 шахедів. За словами місцевої влади, обійшлося без жертв.
З нами на зв'язку Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста Кривий Ріг. Пане Вілкул, доброго дня.
Вітаємо вас, добрий день.
Да, вітаю вас.
Про що свідчить оцінка збитків та руйнування, які були завдані внаслідок нещодавних російських ударів з повітря?
Ну, можу сказати, що останні декілька днів Кривий Ріг постійно обстрілюють і ракетами, і дронами камікадзе, це «Шахід-136». Можу сказати, що з того обстрілу, що був у суботу, на щастя, 31 людина лише залишається в лікарні, тому що потерпілих було 82 і важких вже немає. Той обстріл, про який ви говорили, це було два комбінованих обстріли. Один був десь біля 4-ї ранку, другий у 7:30. Це було і дрони камікадзе, і ракети. 11 дронів камікадзе було збито. Це була робота і сил ППО, це була робота і цих мобільних комплексів, що ми зробили, там, де кулемети з прожекторами встановлені на пікапи, вони також дуже добре себе показали під час цієї повітряної атаки. Але влучення є. Можу сказати, що була пожежа, пожежу досить швидко рятівники наші загасили. 4 будинки ну, порушені, не можна сказати, що зруйновані, але порушені. Ну, це під час, коли падали збиті російські ракети. Саме головне – без втрат. Під час цього обстрілу ніхто не постраждав. Можу сказати, що продовжуємо підраховувати, на жаль, убитки через той обстріл, що був там декілька днів тому. Постраждало більше сотні багатоквартирних будинків, більше 2000 квартир. Люди отримали всю необхідну допомогу і будівельними матеріалами, це і плівка, і ОСБ, і шифер, і там тарпаулін, рейка, цвяхи, все, що треба. Можу сказати, що всі будинки вже закриті, ну, вікна та двері вже закриті. Зараз бригади працюють на дахах, тому що з дахами це значно довше. Люди написали, там у нас є наша місцева програма, ми допомагаємо всім, хто постраждав. Люди написали заяви про надання матеріальної допомоги, ще 500 вже заяв. На цьому тижні починаємо виплачувати, там де вікно, то вікно, де балкон, балкон і так далі. Тобто у нас все відпрацьовано. На жаль, Кривий Ріг атакують з повітря дуже часто, тому ми розуміємо, що робити.
Пане Олександре, а який максимальний розмір грошової допомоги, на який можуть розраховувати люди, і як швидко вона надходить на карткові рахунки людей? І що з тим житлом, яке не підлягає відновленню? Як виходити з цієї ситуації?
У нас є три будинки, які не підлягають відновленню. В першому будинку, це в Тернівському районі, всі квартири отримали гроші. Люди повну вартість квартири, тому ну, немає сенсу казати суму, да, робиться оцінка квартири, і це повна вартість квартири. Це там до мільйона може бути, да, ну, в залежності від того, яка квартира. В металургійному районі Героїв АТО 75, це атака була 2 місяці тому. 40 квартир, 34 квартири люди отримали гроші. Одна квартира там залишилась спадщина, да, люди оформлюють спадщину і тоді зможуть отримати. І 4 квартири люди за кордоном, да, вони там роблять довіреності та все, що треба. І останнє – це вулиця Українська, там, де було пряме влучання, повністю зруйнован один, ну, він по рахунку четвертий під'їзд в дев'ятиповерховому будинку. Люди починають вже отримувати гроші. Механізм такий: спочатку проводиться інструментальне обслідування цього будинка, да, чи може будинок відновлюватись, чи він не підлягає відновленню. Потім пакет документів, потім виділення грошей, потім гроші. Ну, люди десь через місяць отримують гроші у вартості своєї квартири. Ну, це дуже швидко. Ну, і є ще державні програми, там, де житлові сертифікати. Ну, це інша програма, я кажу про наші місцеві програми.
Олександре, які роботи у місті вже були проведені і які, можливо, проекти реалізуються нині для того, аби підготувати інфраструктуру до опалювального періоду?
Ну, це велике питання. Кривий Ріг найбільш постраждав від підрива Каховської дамби, тому що з Каховки саме Криворізька агломерація вся, це 800 тисяч людей, отримувала воду. Тому головне питання – це була вода. Ми реалізували наші локальні проекти коштом місцевого бюджету. Це вода з Кресівського водосховища. Також реалізується великий державний проект, дуже важливий. Це перекид води з річки Інгулець до південного водосховища. Вже також одна труба працює, три труби ще будуються. Ну, можу сказати, що зараз в Кривому Розі вже таких великих проблем з водою немає, як були там, наприклад, в липні місяці. Тобто ситуація повністю стабілізована.
На 2,5 місяці пізніше почалося заповнення водою систем теплопостачання, бо тепло – це також вода. Вже на сьогодні більш ніж на 60% заповнена система водою, в тому числі проведені гідравлічні випробування. Те, що треба, у нас більше ніж 90 котелень. Ці котельні також підготовлені до зими, відремонтовані. Проведена ізоляція там декілька десятків кілометрів труб. Тобто місто технічно на 1 жовтня буде готове до початку опалювального сезону. Великою проблемою є те, що ми готуємося до обстрілів енергетичної структури, да, і для можливих блекаутів. У нас більше ніж 1000 місць, ну, це лікарні, це пункти незламності, це насосні, це котельні, обладнані автономним живленням. Ну, ми закупили генератори. Тобто ще йде підготовка для роботи, ну, в блекаути. Ми в два рази збільшуємо кількість пунктів незламності також. Тобто це, ну, велика системна робота.
Пане Олександре, а чи всі котельні зможуть працювати в умовах автономності саме під час ймовірного блекауту?
Ну, ми повинні розуміти, що генераторами тепло на багатоквартирні будинки не подається. Генератори потрібні для того, щоб зберегти циркулювання води в системі. Тому що коли циркулює вода, вони не перемерзають, бо труби можуть перемерзнути і лопнути, да, і тоді буде повний розвал системи, як було там 20 років тому в Алчевську. Тому на водообізі можуть працювати всі котельні, але генераторами 700-тисячне місце не обогрівається, це робиться лише газовими котельнями. Ну, можу сказати, що повністю всі ГРС, це газорозподільчі станції, у нас також обладнані генераторами, обкладені габіонами, бікбегами. Ну, тобто ми це ще окремий напрямок підготовки до опалювального сезону.
Олександре, ви згадали про ймовірність відновлення Росією ударів по українській енергетичній інфраструктурі, про що нас попереджає сьогодні і президент, і розвідка, і представники уряду. І у зв'язку з цим, які можливі сценарії розвитку ситуації розглядає місцева влада сьогодні, який з них, можливо, найбільш песимістичний? Тобто до чого у разі, якщо ситуація буде стрімко погіршуватись, мають готуватися жителі міста?
Що може реально зробити місцева влада? Місцева влада може створити якомога більше таких автономних місць, ну, це пункти незламності, це лікарні і так далі. Місцева влада може максимально укріпити об'єкти критичної інфраструктури, як я казав, мішками з піском, габіонами, бігбегами і так далі. Ну, щоб, якщо буде непряме влучання, да, щоб уламками було менше пошкоджень. Це те, що може зробити місцева влада. Але місцева влада, ну, не є енергогенерацією. Да? Ми повинні це розуміти. Тобто ми робимо все для того, щоб якщо не буде електроенергії, якомога швидше її відновлювати та, ну, захистити від цих ударів. Але 100% від прямого попадання ракети ніхто не може гарантувати.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що долучилися. Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста Кривий Ріг, про оперативну обстановку в місті і про підготовку до нового опалювального сезону нам розказав. Друзі,